В ефірі новини 11 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. 3 роки без автобуса. Мешканці Степного просять відновити рейс до Шостки. РБК-500. Вибухотехніки розповіли про небезпеку касетних бомб, які росіяни скинули на села Шосткинського району. Загинули в боях за Лукашівку. На Чернігівщині вшанували пам'ять військових з Глухова. 3 роки без автобуса. Мешканці Степного просять відновити рейс до Шостки, який був скасований ще в 2021 році. Як люди живуть без важливого автобусу та що пропонує місцева влада, дивіться у репортажі наших кореспондентів. Жителі Степного Ямпільської громади просять відновити регулярне автобусне сполучення між Шосткою та їх населеним пунктом. Автобус до районного центру перестав курсувати ще у 2021 році через відмову обслуговувати маршрут перевізника Павла Щербаня, розповідає Марія.
Он чотири рази на тиждень ходив, потім три, потім ще менше. Но йому дуже вдячні. Такі складні були умови, батьки хворіли, їздили, їх доглядали. Можна було утром поехать, вечером приехать. Вот. А потом он уже в 21 году, ну, наверное же, людей меньше стало, во-первых, потому что то ковид, то стареют люди, батьки у кожного уходят в иной мир. Ну и людей стало меньше, и он не стал ездить. И он свой рейс поменял на Антоновку вместо Степного. 22 года мы дождались до апреля месяца, и пошли наши хождения по мукам. Начиная с Тарасюк и закончили Артюхой.
Тетяна додає, що жителі села вимушені часто їздити в Шостку. За відсутності рейсового автобуса їм доводиться наймати автомобіль і платити по 500 гривень з людини.
Справа в тому, що в Шостці знаходиться госпітальний округ. Той же травматолог, той же хірург або ендокринолог, ухо, горло, нос, глазной. Там нема цих спеціалістів. Банка нема, Приват. Один Ощад працює, ну, сирена йде, він не працює, дуже тяжко там. Міграційної служби нету, паспортного стола нету. Ну, а проблеми люди є і проблеми виникають.
Тамара розповідає, що до Степного все ж курсує один автобус Суми-Степне, але доїхати ним до Шостки неможливо. Крім того, пасажирам незручно робити пересадку.
Незручно, конечно. Она идет у половины четвертого утра. Представьте, а я живу 2 километра от центра. Нам надо, чтобы ходил Шостка-Степное. Вот,
Да, и всем надо, всему Степному надо.
Да, вот соседка приезжала на биржу, они нанимали машину.
У Шостку приезжали. Она думала, что я буду по телефону. Сказали: нет, приезжайте.
Ямпільська селищна голова Ольга Губар розповідає, що спроби відновити рейс Шостка-Степне тривають вже третій рік. Зараз громада планує вирішити проблему, запровадивши до села соціальний рейс.
Неодноразово ми зверталися в обласну адміністрацію за допомогою для того, щоб відновити цей рейс. Оголошувала обласна адміністрація конкурси, але бажаючих здійснювати цей рейс саме Шостка-Степне не виявилося. Ми проводили роботу безпосередньо із самими перевізниками, тому що свого транспорту у нас немає, щоб закрити цей рейс. На сьогоднішній день ми вирішуємо це питання в плані залучення соціального транспорту. Тому звернулися до такої організації, як «Проліска», для того, щоб вони нам допомогли оплатити цей рейс, щоб він не був збитковим. Але головна ж умова – це перевізник з наявним транспортним засобом. І третя група оподаткування в обов'язковому порядку. Ми провели вже перемовини з двома перевізниками, але вони на другій групі. Зараз опитуємо інших перевізників, які здійснюють рейси по Ямпільській громаді. Якщо у них будуть всі умови, то на часі триває тендер на рейс Ямпіль-Степне. Але можливі зміни, щоб був рейс Шостка-Степне.
Якщо ж перевізника, готового обслуговувати маршрут, знайти не вдасться, то туди пустять автобус, який громаді пообіцяли передати міжнародні організації. Щоправда, це будуть не регулярні рейси, а виїзди на замовлення мешканців.
Погоджено нам транспортний засіб саме для цієї категорії людей соціально незахищених і для людей з інвалідністю. Ми зараз чекаємо на цей автобус. На сесії разом з депутатами ми прийняли програму, за якою ми будемо фінансувати, відшкодовувати соціально незахищеним категоріям перевезення, але цей рейс буде працювати якби на замовлення. Але це один з варіантів, яким можна буде вирішити це питання. Як тільки прийде автобус, відразу ми почнемо працювати.
Відстань від Шостки до Степного становить 46 кілометрів. В 2021-2023 роках була відремонтована аварійна ділянка дороги, що веде до села по Ямпільській громаді. Минулого тижня ворожою авіацією було здійснено бомбардування ряду населених пунктів Шосткинського району. Росіяни під час нанесення авіаударів використали касетні бомби РБК-500. Про небезпеку цих боєприпасів розповіли вибухотехніки поліції Сумської області.
Минулого тижня ворожою авіацією було здійснено бомбардування ряду населених пунктів на території Шосткинського району. Росіяни під час нанесення авіаударів використали касетні бомби РБК-500. Одна така касета містить 565 кулькових авіабомб ШОАБ-05 масою по 417 грамів кожна та має велику зону ураження. Під час викидання з бомбової касети бомби, що мають вигляд невеликих сріблястих сфер розміром з тенісний м'ячик, розлітаються по великій площі і при зіткненні з поверхнею, деревами та предметами вибухають, вражаючи все живе, що є навколо.
Деяка частина кулькових авіаційних бомб не спрацьовує і застрягає в землі або залишається на поверхні ґрунту. В цьому разі спеціалісти відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області виїздять на місце подій і проводять розмінування територій, застосовуючи металошукачі та інше вибухотехнічне обладнання для виявлення цих вибухонебезпечних предметів. Коли така срібляста куля, що відразу не вибухнула, лежить десь у траві, вона може привернути увагу людей. Може виникнути бажання підійти ближче до неї, взяти її до рук, щоб роздивитися поближче. Цього робити категорично не можна, бо існує небезпека вибуху. Під алюмінієвим корпусом знаходиться понад 3 сотні готових уламків у вигляді сталевих кульок та 70 грам вибухівки.
Шановні жителі області, будьте обережні. При виявленні такого вибухонебезпечного предмету не підходьте до нього, не беріть до рук, не проводьте з ним жодних маніпуляцій. У разі виявлення авіабомби ШОАБ-05 або будь-яких інших вибухонебезпечних предметів терміново повідомляйте поліцію за телефоном 102.
На Чернігівщині вшанували пам'ять героїв, які загинули в боях за Лукашівку. 2 роки тому в цьому селі точилися важкі бої. 200 військових 58-ї бригади Сумщини протистояли навалі противника. Серед 20 загиблих воїни із Глухівщини: Максим Приходько із села Некрасове, Євгеній Подставка з Полошок та Вадим Назаров, який останні роки жив у Глухові і де нині живе його син. Згадати полеглих захисників до стели загиблим прийшли побратими, рідні, місцеві мешканці. За воїнами провели заупокійну літію. У Глухові на постаменті, де колись був пам'ятник російському поету Пушкіну, невідомі видряпали знак окупантів. Літеру Z армія ворога використовує як символіку вторгнення в Україну. Коли саме з'явився напис, невідомо, але зникнув він за кілька годин, як інформацію про це розмістили в соціальних мережах.
І наостанок про погоду. За прогнозом обласного гідрометцентру, завтра, 12 березня, на півночі Сумщини буде мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 9 градусів по Цельсію. Вдень мінус 1, плюс 4.